Всім привіт! Нам потрапив до рук комплект сигналізація Ajax StarterKit. Це коробка з хабом, стандартний набір та бездротова зовнішня сирена. Подивимося, що знаходиться всередині. Тут є пломба, я вже відкривав, заглядав, але пломба має бути заклеєна при покупці. Сама інструкція на різних мовах. Коробка з хабу. Подивіться, як взагалі все упаковано, продумано. Приємно до рук взяти цю коробку. Отож, сам хаб складається із якісного матового чорного пластику, кріпиться на 4 шурупи. Шурупи йдуть в комплекті. Сюди ми підключаємо Ethernet провід для підключення до інтернету. Цей порт в нас для мережевого проводу 220 вольт та порт для підключення сім-карти. І кнопочка включення. Ніяких зайвих проводів, все компактно, акуратно, приємно глянути. Також в комплекті є проводи, але їх діставати, я думаю, не потрібно. Далі у нас брелок. Постановку та зняття з охрани можна здійснювати або брелком, або з допомогою програми на вашому смартфоні. Підв'язувати пристрій можна за допомогою QR-коду, знаходиться на внутрішній стороні коробочки. Такий от. Дальність дії брелка становить 1300 метрів на відкритій місцевості. Та крім того, в комплекті ще у нас йде датчик відкривання, теж бездротовий. Дальність дії на відкритій місцевості виходить десь 1200 метрів. І так, щодо комплектації. Ось сам датчик відкриття. Кріпиться тільки вертикально. Подивіться, тут є отвори для кріплення. Такий кронштейн зйомний.
Кріпиться на два саморізи. Крім того, тут є шлейф для підключення ще однієї контактної групи. Ось він. Якщо у вас є звичайний датчик, ви не хочете монтувати цей датчик прямо на вікні, підключайте з нормально закритими контактами ось сюди в цей роз'єм. Тоді датчик буде реагувати на спрацювання ще й на цьому датчику. У комплекті також йдуть два магніти. Невеликий це для вікна, а великий це для дверей. Підв'язується цей датчик також дуже просто, за допомогою програми скануєте QR-код на внутрішній стороні коробки та підв'язуєте. Так, перейдемо до датчику руху. Дальність на відкритій площі, на відкритому просторі 1700 метрів, погодьтеся, це досить таки непогано. Строк життя батареї до 7 років. Більше ніж 5, десь до 7. Ось сам датчик руху. Кронштейн для кріплення на стіну прилягає до корпусу настільки щільно, що спочатку здається, що це просто продовження корпусу. Насправді кронштейн знімається, фіксується на чотирма саморізами на стіну. Хоча, в принципі, поставити можна і на два саморізи і тримати буде все добре. Ззаду знаходиться перемикач режиму вімкнути, вимкнути. І тампер-контакт. Тампер-контакт – це на той випадок, якщо хтось захоче датчик вкрасти, поки об'єкт під охороною. Якщо вони його знімуть, відбудеться спрацювання на вашому телефоні, смартфоні, і ви побачите повідомлення про те, що спрацювала тамперна зона. Крім того, в комплекті є стартовий комплект від оператора lifecell з сім-картою. Абонплата там складає в районі десь приблизно 20 гривень на місяць. Мінімальний пакет послуг для того, щоб можна було обмінюватися даними з хабом не по ізернету, а мобільній мережі. Але охоронні компанії дають зазвичай свою сім-карту. Ось тут, в принципі, ціни і всі наступні інструкції. Також Ajax дає такі стікери для того, щоб всі знали, що ви під охороною Ajax. Добре, з цим закінчили. Тепер можемо перейти до комплектації бездротової сирени. Бездротова сирена ось такий має вигляд.
Ось така коробка. Фіксується на кронштейн. Кронштейн фіксується до стіни за допомогою двох шурупів. Шурупи. Тут є ще два контакти на сирені. Можна живити цю сирену від вбудованих акумуляторів, яких вистачає дуже надовго, або від окремого джерела живлення 12 вольт. QR-код для підв'язки пристрою до хаба знаходиться на задній панелі під кронштейном, крім того, ще є і на коробці. Ступінь захисту сирени IP54, це дозволяє її монтувати зовні будівлі. Та і ціна, в принципі, прийнятна за таку якість і функціонал. Так. Гучність сирени становить від 85 до 113 дБ. Крім того, є світлова індикація спрацювання. Дальність дії сирени становить до 1,5 км на відкритій місцевості. Знову ж таки, є тампер-зона. Якщо цю сирену спробує хтось викрасти, то спрацює тамперна зона і про це хаб повідомить вам на смартфон. Такий термін служби цієї сирени, термін служби акумулятора більше ніж 5 років. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.